Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції в цивільному судочинстві. Так, давайте розпочнемо. Беру за приклад зразок своєї апеляційної скарги і формат, по якому я її готую та подаю. Зверху зазначаю суд апеляційної інстанції. Якщо це апелянт є відповідачем, я його представником, то відповідач, його анкетні дані, представник відповідача анкетні дані, позивач анкетні дані, справа, номер, суддя першої інстанції, який ухвалював рішення, що оскаржується в апеляційному порядку, посередині апеляційна скарга на рішення такого-то районного суду у справі такий-то від такого-то числа, дата ухвалення спірного судового рішення, короткий зміст, що суд першої інстанції вирішив. Потім зазначаю, вважаю, що судове рішення є таким, що підлягає скасуванню, виходячи з наступного. В даному випадку оскаржувався розмір аліментів, а також оскаржувалося стягнення додаткових витрат на дитину. В цьому випадку були аліменти вже в зв'язку з навчанням. В частині аліментів я коротко зазначаю, чим аргументував позивач, звертаючись до суду. В частині другої позовної вимоги, це додаткові витрати, також зазначаю, що було зазначено позивачем та його докази. Незаконність судового рішення в частині розміру аліментів, тобто по кожній вимозі я розписую, в чому рішення суду є незаконним, де суд вирішив, що воно є законним. В тому числі сюди входять доводи сторін, як письмові, так і усні, що відбувалося в судовому засіданні, якщо справа розглядалася не в письмовому провадженні. В тому числі приводжу практику Верховного суду, Касаційного цивільного суду, якщо я вважаю її максимально релевантною, або якимось чином вона може мені допомогти в розгляді даної справи. Після цього жирним, як правило, буває, зазначаю шрифтом, що я вважаю має, на мою думку, значення. Після цього далі, далі там розписую, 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 приводжу норми процесуального права, норми матеріального права, переходжу до незаконності судового рішення по іншій позовній вимозі, перераховую все, що я вважаю за доцільним. І в даному випадку апеляційна скарга подавалася з пропуском процесуального строку. Пропуск процесуального строку полягав у тому, що рішенням суду було ухвалено в один день, короткий текст, повний текст було виготовлено значно пізніше, ніж про це зазначив суддя в своєму судовому рішенні. В даному випадку Я мотивую це так. Поважність причин пропуску строків. Було розглянуто справу та судом ухвалено спірне судове рішення згідно короткого тексту повинен бути виготовлений нуль третього нуль другого двадцять третього року. Проте фактично був виготовлений тоді, то доказом цього є відомості з Єдиного державного реєстру судових рішень. Відправлення повного тексту судового рішення на електронну адресу представника відповідача та повідомлення, яке направив представник відповідача на електронну адресу суду. З моменту отримання повного тексту судового рішення та подачі апеляційної скарги минув тридцять один день. тридцятий день є неділя, тобто вихідний, і перший робочий понеділок. Зважаючи на те, що повний текст судового рішення не був виготовлений згідно короткого тексту судового рішення та направлений судом у день його виготовлення, тоді то вважаю, що строк на апеляційне оскарження пропущений з поважних причин. Далі приводжу практику Верховного суду, Касаційного цивільного суду зі схожих випадків в частині поновлення процесуальних строків і поважних причин, де серед іншого, наприклад, апеляційний суд, коли скасовував ухвалу апеляційний, ой, перепрошую, коли Верховний суд, Касаційний цивільний суд скасовував ухвалу апеляційної інстанції про відмову у відкритті апеляційного провадження через те, що апеляційний суд вважав, що пропуск строків є неповажний. Верховний суд серед іншого зазначив, під час нового розгляду апеляційному суду слід перевірити матеріали справи, які вказують на дату складання повного тексту судового рішення в сукупності із відомостями, внесеними до Єдиного державного реєстру судових рішень, та з'ясувати, чи дійсно повний текст судового рішення був виготовлений у дату, зазначену у судовому рішенні. Потім наводиться практика Європейського суду з прав людини, судовий збір розрахував, який був за подачі апеляційної скарги по справі двадцять першого року на підставі викладеного та керуючись чинним законодавством, і прохальна частина. В прохальній частині в даному випадку я прошу визнати поважними причини пропуску строку на апеляційне оскарження рішення Подільського районного суду та прошу поновити строк на оскарження рішення Подільського районного суду від такого-то числа у справі такій-то. Скасувати рішення Подільського районного суду та ухвалити нове рішення, яким позовні вимоги задовольнити наступним чином. Тобто я прошу в даному випадку не повністю відмовити у задоволенні позову, а все ж таки в якійсь частині і задоволити. Потім стягнути з позивача на користь відповідача розмір судового збору, сплаченого за подачу апеляційної скарги, додатки, роздруківки рішення Подільського районного суду міста Києва від такого-то числа, роздруківка з реєстру, бо там зазначено зверху, коли рішення було направлено до Єдиного державного реєстру судових рішень, тому що в нас по закону Якщо я не помиляюся, рішення направляється до реєстру не пізніше наступного дня з дня його підписання повного тексту. Ну, грубо кажучи, п'ятого числа було виготовлено та підписано повний текст, не пізніше наступного дня воно повинно бути направлено до Єдиного державного реєстру судових рішень. Скріншот отримано листа представника відповідача, електронне повідомлення, у якому був повний текст судового рішення. Копія заяви, яка повинна була бути у матеріалах судової справи. Це заява безпосередньо про видачу повного тексту судового рішення. Ордер адвоката, оригінал квитанції про сплату судового збору, це для суду тільки, і копія апеляційної скарги з копіями додатків для позивача, тобто опонента, представник відповідача, дата така-то. Загалом зміст апеляційної скарги в кожному випадку є, і він є таким, що індивідуальний. Тому потрібно підходити індивідуально, але в цілому плюс-мінус він так виглядає. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, і, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниця, для мене приємно.